Анархії в Україні. Власне, я підготувала декілька цитат, як передмова до нашої вінілової паті. Отже, почнемо з Creedence Clearwater Revival.
Мені лопаті після цього буде.
Ти добре вимовила.
Експедиція. Ні. Що ти слухаєш? Запитав я її, коли всі побігли за папіросами. Що? Не почула вона. Що ти слухаєш? Голосно повторив я. Вона зняла слухавки і одяла їх мені. Кріденс? Запитав я, де ти взяла? У вас знайшла, в чиїхось джинсах. Ти лазиш по наших джинсах? Не повірив я. Ну, ви ж тягаєте постійно мою білизну. Ладно, не ображайся, сказав я. Скучила за Романом? Скучила, відповіла вона. Він теж за тобою скучив, запевнив я її і обережно переклав на гору пакет зі спиртом.
А ось оцей патефон.
От, власне, в нас є вініл Кріденсів. Чи ти хочеш поставити щось інше?
Я хотів знайти. Є така хороша група. Мені про неї свого часу розповів лікар, який свого часу, знову ж таки, врятував мені життя. Він мені пояснив, що є така власна команда, я її не знав. До свого сорому, вона називається Canned Heat. Ви, очевидно, як знавці, які прийшли на вінілову паті, і знаєте, да? А давайте ми її поставимо, потім будемо йти.
Окей.
А як ця диявольська машина працює?
Зараз.
Ти на перший тільки трек постав. Перший давай.
Диявольська машина.
Зараз. А поки воно буде звучати, я не знаю, можливо, хтось із вас хотів, не знаю. Я звик, що останнім часом люди книги не читають, вони зі мною фотографуються. Може, хтось хоче сфотографуватись, підходить. Ні, якщо треба комусь книгу підписати, я з задоволенням це зроблю.
Але в мене немає.
А воно без звуку буде, так?
А купити можна?
А переключите.
Запитай, запитай, запитай. Вона